Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами Запоріжжя з восьмого по шістнадцяте. Ой, боже мій, з восьмого по шістнадцяте травня. Угу. Обстріли будуть. Обстріли будуть, прям е, обстріли будуть по всій лінії розмежування. І як вона там називається? Сіра, да? Сіра лінія. Ну, це єдине, що вони можуть зробити. Е, там хтось там із... Ой, мені із підписників смс приходило, що е, вони там будуть йти на Запоріжжя, вони будуть йти на Ростов і через Крим тікати, поки ще є Кримський міст. Ну, це ненадовго. Розумієте? Так що те все ерунда. Ем, далі. Руйнування в Запоріжжі. Руйнування. В Запоріжжі якась не дуже хороша ситуація з зміною керівництва буде. І будуть ловити не тільки колаборантів і саджать, але і людей, які там, ну, здають позиції, але ще будуть якісь чиновники. Чиновники. Ось так. Чиновники, якихось чиновників будуть придушувати маляха. Так. Захист. Да, от, бо там була карта захисту. Карта захисту. Ем, щось в Запоріжжі, ну, може, щось таке цікаве, щоб стримувати орків, з'явиться. Хто зрозумів, той зрозумів, да? Таке якесь, те, що ми чекали. От там в Запоріжжі, я думаю, що вже повинні поставити будуть. Але чи допоможе воно? Не можу вам так сказати зараз. Давайте подивимося, що очікує Запоріжжя. Обстріли будуть. Орки висять на волосині. І це така стратегія у них, розумієте? Бити по... щоб було більше жертв. Шахіди будуть випускатися. На допомогу.
Ну, дивіться, ем, шахідів буде більше, ніж було до того. Я думаю, що на початку травня я вже говорила, що буде, будуть і ракети, але будуть і шахіди. І, е, ну, безпілотники, чи що вони там, БПЛА, да? А дуже багато є е, руху. Допомога приходить і рух пішов, відплата, героїзм з нашого боку, розумієте? І тому от те все відбувається, той весь безпреділ. Ми дамо їм відсіч. Будемо давати відсіч ось сюди. Е, але будуть і з нашого боку люди, які будуть полеглими в Запоріжжі. Трошечки забіжу наперед. Ем, дивіться, ем, там якось в сторону Києва будуть летіти вони, ці всі шахіди, і, можливо, десь і в Запоріжжі будуть зриватися. Але ми стоїмо, ми не зламні, ми цей, ми красавчики. Єдине, що полон, люди опиняться, знаєте, як звичайні люди опиняться як в полоні от того безпреділу, який зараз існує. Ось так. Буде летіти вдень і вночі. Запоріжжя буде страждати найбільше, на жаль. Але ніхто Запоріжжя не взяв, не візьме, і все буде добре. Дякую вам дуже і всього вам найкращого. Не забувайте підписуватися, не забувайте ставити вподобаєчку. І тримаємося, молимося за наших хлопців. Все буде добре. Ми найкращі і ми переможемо.